Новини в етері «Еспресо», в студії працює Христина Парубій. Вітаю. У Дніпрі пошкоджене промислове підприємство. Вранці росіяни вдарили по місту ракетами. Про це повідомив очільник області Сергій Лисак. Внаслідок ударів зайнялися дві пожежі. На місці працюють екстрені служби. Інформацію щодо постраждалих наразі уточнюють. Атакували росіяни із Запоріжжя. одинадцять населених пунктів регіону були під обстрілом, повідомив очільник області Іван Федоров. Боєприпаси з авіації скидали по Новоданилівці, Малій Токмачці, Білогір'ю та Новодарівці. Зруйновані дев'ятнадцять житлових будинків та об'єкти інфраструктури. одинадцятирічний хлопчик загинув через російський обстріл Донеччини. Ще двоє людей дістали важкі поранення. Серед них тринадцятирічна дівчинка, сестра загиблого. Її ушпиталили з важкими пораненнями до Дніпра. Наразі за життя дитини борються лікарі. Про це повідомили в обласній поліції. Ввечері росіяни вдарили касетними боєприпасами по селу Першомар'ївка. Один зі снарядів влучив у подвір'я приватного будинку. В Україні ввели графіки аварійних відключень, повідомили в Укренерго. Через ворожі ракетні обстріли наразі знеструмлені Сумська, Чернівецька та Полтавська області. Також екстрені відключення запровадили на Київщині, Одещині, Дніпропетровщині та Донеччині. Попередні графіки відключень наразі не діють. Росія вивела у Чорне море двадцять чотири кораблі. П'ять із них – носії крилатих ракет типу «Калібр» із загальним залпом до двадцяти восьми калібрів, повідомляють у Військово-морських силах України. Водночас в Азовському морі ворожі кораблі не спостерігаються. Ще тисяча п'ятсот десять окупантів ліквідували за добу Сили оборони України. Загалом з початку повномасштабного вторгнення Росія втратила вже понад сімсот двадцять сім тисяч своїх солдатів. Також наші захисники спалили вісім танків, двадцять чотири бойові броньовані машини, дев'яносто сім автомобілів та цистерн і ще два засоби П П О противника. Крім того, знищено півсотні ворожих артсистем та одна система залпового вогню. Захисники неба збили п'ятдесят сім безпілотників. В Генштабі наголошують, дані орієнтовні. А ми просимо вас долучитися до нашого збору. Якісні шини для бездоріжжя потрібні екіпажам роти застосування безпілотних систем «Очі» сто двадцятого окремого розвідувального полку. Наближається сезон дощів та снігу, а це означає, що в зоні активних бойових дій розмиває дороги. Незважаючи ні на що, наші захисники щодня знищують техніку та особовий склад ворога. А щоб безпечно діставатися позицій та виїжджати з них, воїнам потрібні надійні колеса.
Наша ціль – п'ятсот тисяч гривень. І з вашою допомогою ми вже зібрали майже триста тисяч гривень. Закликаємо підтримати збір та зберегти життя пілотів Б П Л А. Пам'ятайте, ваша допомога дуже важлива, тому долучайтеся. Усі реквізити бачите на екрані.
Бойова робота екіпажів підрозділу «Очі» – це набагато більше, ніж боєприпаси та дрон. Це цілий набір елементів забезпечення, без яких якісна та хоча б відносно безпечна робота є неможливими. Наразі існує гостра потреба у забезпеченні позашляховими автомобільними шинами. Долучайтеся до збору на шини для екіпажів підрозділу «Очі» та збережіть життя нашим побратимам.
Російські війська розстріляли двох українських військовополонених у Покровському районі на Донеччині. Про це повідомили в Офісі Генпрокурора України. Злочин стався десятого листопада біля села Новодмитрівка. Під час штурму українських укріплень росіяни взяли в полон двох наших захисників, змусили їх роздягнутися, потім під дулом автомата провели до лісопосадки, де і вбили. Правоохоронці також перевіряють інформацію про розстріл ще трьох поранених захисників на цьому напрямку. За фактом чергового воєнного злочину армії Р Ф Генпрокуратура розпочала розслідування. Поповнили обмінний фонд. На Курщині взяли у полон двадцять шість росіян. Про це повідомили у вісімдесятій окремій десантно-штурмовій Галицькій бригаді. Українські захисники провели операцію під час відбиття ворожого штурму. Серед взятих у полон колишні ув'язнені. Вони приїхали на фронт після десятиденної підготовки. Більшість з окупантів загинули під час штурму, інші здалися у полон, щоб вижити. Посольство США у Києві відновило роботу. Про це повідомила пані посол США Бріджит Брінк. Дипломати повернулися до роботи ввечері. Однак закликали своїх громадян стежити за оновленнями та проходити в укриття у разі оголошення тривоги. Нагадаю, вчора через загрозу масованих ракетних обстрілів у столиці не працювали посольства США, Італії, Іспанії та Греції. Близько чотирьох мільярдів шістсот п'ятдесят мільйонів доларів боргу для України має намір скасувати адміністрація президента США Джо Байдена. Відповідну заяву вже подали до Конгресу, заявив речник Державного департаменту Меттью Міллер. Нагадаю, в квітні Конгрес США виділив Україні шістдесят один мільярд доларів, з яких близько десяти надали як умовно поворотну позику. Тобто Україна мала повернути ці кошти. Втім, чинний президент Джо Байден має повноваження списати половину цього боргу.
Україна підписала оборонний меморандум з Естонією. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Країна згодилася виділяти допомогу у розмірі чверть відсотка свого В В П до дві тисячі двадцять сьомого року. Також допомагати у тренуванні українських військових та фінансувати ай ті-коаліцію. Водночас Україна ділитиметься бойовими знаннями для зміцнення обороноздатності Естонії. Цей меморандум реалізує угоду про співробітництво країн у сфері безпеки, яку партнеру підписали ще у червні. Наступного тижня у Швеції відбудеться надзвичайна зустріч, присвячена підтримці України. Захід об'єднає скандинавські країни, країни Балтії та Польщу. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Та наголосив, Європа має виробити єдину позицію щодо підтримки України та спільної безпеки. Нагадаю, сімдесят дев'ять чинних і колишніх політиків, військових, журналістів, політологів та інтелектуалів підписали напередодні відкрите звернення. У ньому йшлося, що країни Європи та Канада не зможуть чекати на план новообраного президента США Дональда Трампа. Натомість мають створити коаліцію охочих, щоб забезпечити безпеку України. Кіберсили можуть з'явитися в Україні. Відповідний законопроєкт вже розробили, розповів член комітету з питань нацбезпеки та оборони Верховної Ради Олександр Федієнко. За його словами, ініціативу підтримують головнокомандувач і керівник Генерального штабу. Нардеп переконаний, що такий рід військ буде ефективним, адже війна у кіберпросторі триватиме і надалі.
Принаймні нам потрібно почати з чогось, зареєструвати законопроект, бо е, війна – це сили та засоби. Сили – це люди, засоби – це що? Щось це або кінетична, або кібернетична зброя. Враховуючи те, все ж таки, що ну, конфлікт буде якось там е, зупинений, я не впевнений в тому, що він зупиниться в кіберпросторі. Тобто він, скоріш за все, там буде відбуватися. І кіберсили нам все ж таки потрібні.
Наступний випуск вже о дев'ятій. Більше новин читайте на нашому сайті еспресо крапка ті ві, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі етер продовжать мої колеги Оксана Височанська та Роман Чайка. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».